Одразу всі карти на стіл. Я можу щиро порадити придбати ноутбук Lenovo Yoga Pro 9i. У версії на моєму огляді топовий процесор Intel Core Ultra 9 185H, створений спеціально для розкриття можливостей штучного інтелекту. За графіку відповідає Nvidia GeForce RTX 4070, а оперативної пам'яті аж 64 ГБ. Але до того тут є ще одна цікава особливість, яка мене змусила буквально закохатися в цей ноут. Звісно, розповім трохи далі за текстом. Тож вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про ноутбук для користувачів, які хочуть вивести власну творчість на новий рівень. Lenovo Yoga Pro 9i на моєму огляді має алюмінієвий корпус у кольорі Luna Grey. На кришці симетрично розташовані логотипи Lenovo та Yoga. На вигляд дуже стильно, мені таке подобається. Що мені подобається ще більше, так це те, що клавіатуру та блок живлення виготовлено з переробленого утилізованого пластику на 90 та 50% відповідно. Ну і звісно ж, пакування ноутбука взагалі не містить пластику, тому тут Lenovo молодці. Сам блок живлення дуже акуратний, важить зовсім небагато, а його потужність становить 170 Вт. Щоправда, тип конектора проприєтарний прямокутний, але за бажанням ви можете заряджати гаджет через порт USB-C, тому тут особливо не скаржуся. Головне, варто пам'ятати, що пікова продуктивність можлива лише при роботі від розетки. Ну і якщо ми вже говоримо про порти, давайте далі про них. На лівій грані, окрім порта заряджання, є HDMI з можливістю виводу зображення на монітори 4К 60 Гц. Далі два порти USB-C, один з яких 3.2 Gen 2 на 2 з DisplayPort 1.4, а другий 3.2 Gen 2 на 2 з Thunderbolt 4, Power Delivery 3.0 до 100 Вт та DisplayPort 2.1. Після них маємо комбінований аудіороз'єм для гарнітури чи дротових навушників. На правій грані два USB-A 3.2 Gen 1 та слот під картку пам'яті формату SD. Ще тут розташовано кнопку живлення та фізичний перемикач для веб-камери. Тобто, якщо прямо зараз ви не користуєтесь вебкою, ви можете її банально вирубити та не перейматися за приватність. До речі, про камеру. Вона має роздільну здатність 5 мегапікселів та працює одразу з чотирма мікрофонами, тому сетап ідеально підійде для будь-яких мітингів та онлайн-конференцій. А для безпеки використовується інфрачервона камера для роботи Windows Hello, тому ви можете розблоковувати ноутбук власним обличчям. Далі говоримо про клавіатуру. І я впевнений, що досвід друкування є дуже важливим для будь-якої творчої людини. Хід клавіш 1,5 мм, натискаються приємно та працюють тихо. Є три режими підсвічування клавіш, два різної яскравості та автоматичний, в залежності від освітленості приміщення. Загальний досвід використання приємний, тому від мене за клавіатуру великий палець вгору. До того ж, є окрема клавіша для виклику штучного інтелекту Microsoft Copilot, який може відповідати на різні питання та навіть генерувати зображення. А от трекпад тут величезний. Покриття дозволяє пальцям максимально комфортно ковзати по поверхні та використовувати систему та жести.
Останнє, про що хочу сказати у цьому блоці – динаміки. Вони розташовані ліворуч та праворуч від клавіатури, їх загалом 6 штук і всі по 2 Вт. Lenovo Yoga Pro 9i прям звучить, можна і музику послухати, і працювати зі звуком, і у щось пограти. Тим більш, що місцева система охолодження навіть під навантаженням гуде зовсім не гучно, а тепле повітря видувається під екраном. І з точки зору ергономіки в мене буквально немає жодних питань. Це продуманий ноутбук, який складає виключно позитивні враження. Але ми ще не говорили про мою улюблену частину, тому давайте нарешті перейдемо до неї. Комп'ютер має просто феноменально приємний екран, такий, що без перебільшення аж захоплює подих. Це 16-дюймова матриця з роздільною здатністю 3,2К 3200 на 2000 пікселів, підсвітка міні-LED, матове покриття та частота оновлення 165 Гц. І якщо це вже звучить для вас вражаюче, то слухайте далі. 100% покриття простору P3, 100% покриття Adobe RGB та, звісно ж, 100% sRGB. Думали, це все? Ні. Відображення HDR вмісту, технологія Dolby Vision та сертифікація TUV Rheinland Low Blue Light, що підтверджує захист від інтенсивного випромінювання синього світла і мерехтіння екрана для комфортної роботи протягом довгого часу. Пікова яскравість для HDR контенту становить 1200 ніт, чого більш ніж достатньо для комфортної роботи навіть на вулиці. Я навіть не знаю, якими ще словами охарактеризувати цей екран. Він один з найкращих, якщо не найкращий серед усіх ноутбуків на Windows, з якими я коли-небудь мав справу. Працювати за ним суцільне задоволення, переглядати фільми чи відео на YouTube – кайф. Про ігри я взагалі вже нічого не кажу. Від мене найвища можлива оцінка. Lenovo чудово попрацювали. Ну а тепер про залізо, на якому Lenovo Yoga Pro 9i у модифікації на моєму огляді працює. Мозком комп'ютера виступає процесор Intel Core Ultra 9 185H з можливістю розгону до 5,1 ГГц. Завдяки зменшеному на 24% чипу процесора, ноутбук має меншу плату, що дозволяє скоротити шлях між процесором і пам'яттю для швидкої взаємодії і роботи оперативної пам'яті. За графіку відповідає Nvidia GeForce RTX 4070 на 8 ГБ пам'яті, чого цілком достатньо для комфортної роботи, але для топової графіки у сучасних іграх вистачає впритул. Оперативна пам'ять розпаяна на платі, тому оновити чи прокачати її неможливо. Але обсяг становить аж 64 ГБ типу LPDDR5X 7467. Накопичувач SSD для зберігання файлів та даних стоїть на 1 ТБ типу M2 2280 PCIe 4.0 на 4 NVMe.
Зайнято лише один слот з двох доступних. Працювати на цій конфігурації дуже приємно. Ти буквально ніколи не замислюєшся над продуктивністю системи, що, на мій погляд, виключно позитивна характеристика. І хоча ноутбук точно було створено з огляду на користувачів творчих професій, як от там веб-дизайн, чи дизайн, чи монтаж відео, на ньому все одно можна добряче пограти. Я протестував декілька вибагливих проєктів, що важливо, з нативною роздільною здатністю екрана, і показники в мене вийшли такі. Evil West на епічних налаштуваннях видавав 120-160 кадрів, Control на найвищих 30-60, ремейк Lego Зоряні війни на Ультра 93-120 FPS, A Plague Tale 2 на Ультра 40-50 кадрів показував, а Doom Eternal на Ультра 90-100 кадрів. Варто відзначити, що в останній грі є ще два рівні графіки вищої якості, але для їх використання недостатньо відеопам'яті. Якщо вас цікавлять більш конкретні показники, я провів купу класичних бенчмарків. Їхні результати можете побачити на екрані. Ставте відео на паузу та розглядайте все, що вам потрібно. Я вже казав, що місцевий процесор створено з огляду на роботу зі штучним інтелектом, тож ось як воно працює. Система Lenovo AI Engine Plus використовує технології машинного навчання, щоб вивести робочі процеси на новий рівень, оптимізуючи обчислювальні потужності, витрату енергії та роботу системи охолодження. Фактично, я під час тестів не налаштовував ніяких параметрів продуктивності, а комп'ютер все робив за мене. Мушу зізнатися, це дуже зручно. До такої якості життя досить швидко звикаєш. Кулери розганяються лише коли це дійсно потрібно. Акумулятор витрачаються максимально зрозуміло. І все це без мого втручання у процес, воно просто працює. Чудова імплементація сучасних технологій, моя повага інженерам та розробникам. До речі, з акумулятором ситуація така. Він має ємність 84 Вт години. З використанням комплектного зарядного блоку та фірмової технології Rapid Charge Pro з 0 до 50% комп'ютер заряджається за 30 хвилин. Ще я провів свій класичний тест, у рамках якого я вмикаю на одну годину відтворення 4К трансляцію на YouTube з максимальною яскравістю та гучністю. За цей час ноутбук втратив 28%, що цілком хороший показник. Але ще раз нагадую, що пікова продуктивність можлива лише при використанні комп'ютера від розетки. Тож, що ми маємо у підсумку? Ноутбук, який важить приблизно 2 кг, має лаконічний дизайн, всі потрібні порти, феноменально якісний екран та серйозну продуктивність. Саме тому я ще раз хочу наголосити, я можу щиро порадити придбати ноутбук Lenovo Yoga Pro 9i всім, хто в ньому зацікавився. Модифікація на моєму огляді коштує 129 999 гривень, а офіційна гарантія від виробника 1 рік. Посилання на придбання традиційно залишаю в описі цього відео. Ну і якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під відео. Ну а якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте Підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає величезні розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на ноутбук, є і лінк на мій TikTok. Там я кілька разів на тиждень публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Ну а мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!